Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьома ранку стала для одного з російських міст початком катастрофи, масштаби якої навіть самі військові не наважуються уявити. Над складом, де зберігалися боєприпаси стратегічного значення, пролунав гучний вибух. Це була ракета нового покоління «Фламінго», що влучила точно в ціль. Від першого удару сховище здригнулося, але справжнє пекло почалося за кілька секунд, коли детонували сто вісімдесят тонн боєприпасів. Вибух був настільки потужним, що земля під ногами розходилася хвилями. Ударна хвиля зруйнувала будівлі на десятки кілометрів навколо. Сотні житлових будинків перетворилися на руїни, а навколишня інфраструктура зникла з карти. Свідки розповідали, що на місці, де ще кілька хвилин тому було місто, утворилася вирва, схожа на кратер після падіння метеорита. За попередніми оцінками загинуло щонайменше тисяча двісті сімдесят дві людини, частину з них склади військовослужбовців та персонал сховища, інші цивільні, які мешкали поруч. Ще кілька тисяч отримали поранення різного ступеня. Лікарні найближчих регіонів були переповнені, поранених евакуювали навіть в сусідні області. Пожежа після детонації тривала понад десять годин. Вогонь охопив склади, ремонтні бокси, залізничну станцію, куди напередодні прибули ешелони з боєприпасами. У небі здіймався чорний дим, який було видно за сотні кілометрів. Хімічні елементи, що містилися в вибухівці, зробили повітря токсичним. Місцеву воду та ґрунти визнали непридатними для вживання на роки вперед. Офіційна реакція Кремля виявилася типовою: спершу мовчання, потім коротке повідомлення про надзвичайну ситуацію на об'єкті енергетичної інфраструктури. Проте правду вже було неможливо приховати. Відео з місця події показували цілі квартали, зрівняні із землею, і людей, які блукали серед руїн у пошуках рідних. Удар по цьому складу мав не лише військове, але й символічне значення. Саме тут зберігалися боєприпаси, які призначалися для атак на українські міста. Сотні ракет, артилерійських снарядів і авіаційних бомб згоріли разом із військовими, які готувалися їх використати. Це була пряма відповідь на терор мирного населення. Військові аналітики одразу зазначали, застосування ракети «Фламінго» стало доказом технологічного прориву. Вона зуміла подолати кілька ешелонів П П О, маневрувала на надзвуковій швидкості і влучила точно в укріплений об'єкт, захищений бетонними перекриттями. Така точність і потужність стали несподіванкою навіть для західних експертів, які вважали подібні цілі практично недосяжними. В Кремлі почалися екстрені наради. Генерали намагалися посилити охорону стратегічних об'єктів, але водночас визнали, жодна система не гарантує захист від подібної зброї. Серед еліти поширювалася паніка: якщо «Фламінго» дістає до складів і міста, то завтра може дістатися до самої Москви. Що ж, цей удар став переломним у кількох аспектах. По-перше, військовий ефект. Росія втратила колосальні запаси боєприпасів, які готувалися для фронту. Без цих резервів її наступальні операції втрачають сенс. По-друге, моральний ефект. Російське суспільство побачило, що війна вже не десь далеко, а у власних містах, які можуть зникати з карти за лічені хвилини. По-третє, політичний ефект. Удар продемонстрував Заходу, що Україна здатна діяти на стратегічній глибині, змінюючи саму логіку війни. Для України це був акт справедливої відплати за сотні зруйнованих домівок і тисячі вбитих цивільних. Для Росії чорний день, коли міф про непереможність її армії розлетівся разом з уламками складів і містечка старих з лиця землі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.